Десь хвилин їхати. Ну, якраз потренуєшся, да.
Де ми знаходимось? Ми знаходимось в передмісті Філадельфії.
Пенсильванія.
Зупинились поїсти. І далі наступні 3 дні ми плануємо провести в Філадельфії. Ще вчора я зробила нову зачіску. І тепер я виглядаю дуже, дуже блонд для себе, не можу до цього звикнути.
Entrance.
Приїхали у сади.
Концентруйся
На чому?
на тому, куди мені їхати.
Так, тут треба колективний разум вмикати.
Чому тут всі лінії їдуть наліво?
Destination will be on the left. Answer it. Call silence. At the Hilton Garden Inn, Philadelphia Center City, with spectacular views overlooking the
Як це розшифровувати взагалі? Ваші враження від доріг у Філадельфії?
Рівень паніки, знаєш, так повищується.
Все нормально,
Де стати?
просто треба додатковий кружочок зробити. Йдемо нарешті вечеряти і відпочивати. Нарешті вечеря в в'єтнамському ресторані. Тут так гарно. Ми поїли, я стала трошки щасливішою, але мені настільки лінь знімати цей влог. Я не знаю. Дорогий глядач, якщо ти це дивишся, ти просто зобов'язаний або зобов'язана поставити свій лайк зараз, тому що я просто здуваюсь, але я це знімаю.
Пішли скоріше, нам зелений.
Доброго ранку. Сьогодні план максимум. Подивитись якомога більше, що ми зможемо і встигнемо в Філадельфії. Знайти старе місто, піти і поїсти грузинської їжі, яку я останній раз їла 2 роки тому. Погуляти. Завтра в Америці День ветеранів, типу, наскільки я розумію, він називається Memorial Day. Це вихідний, і ми плануємо провести його також тут в місті, подивитись парад, якщо він буде, і я усе покажу далі в цьому відео. Випадково натрапили на музей Бенджаміна Франкліна. Все, що я знаю про Бенджаміна Франкліна, це те, що він зображений на 100-доларовій купюрі.
Він був один з писателів Декларації про незалежність Америки.
О. Коротше, тут був його будинок. Ось там від нього, типу, зараз зробили таку раму. Але через декілька поколінь його онуки не захотіли більше підтримувати стан цієї будівлі, її просто знесли, щоб зробити тут вулицю. Гуляємо історичним дистриктом. Тут дуже жарко. До речі, чим відома Філадельфія? Це чизстейками. Це, коротше, стейк, порізаний і перемішаний з сиром в булці. І, типу, це причина номер один, чому люди сюди їдуть. А оці от зірочки на будівлях, значить, що вони історичні.
А 21-го року помер. Нещодавно.
Дивимось на могили. А ви що робите у відпустках? Це церковний дворик. Взагалі в Америці біля церкв завжди є, зазвичай, такі маленькі затишні дворики, де можна посидіти, помедитувати. Навіть якщо ви не релігійна людина, просто посидіти з книжкою.
Він ще
Такі тут є історичні вулиці. Я ніколи не була в Британії, але мені здається, що в Британії приблизно також ці всі старі райончики виглядають.
Я тобі розповім.
І одразу тут не так спекотно, як у місті.
And like I already mentioned, in the 1930s, the preservation starts. In 1950s, they wanted to put an interstate.
Така кухня була.
He was a Quaker that gave him all this land here, and he invited a lot of people, and he said, "Everybody worship as you please."
Такий outfit.
That was huge. That was huge. So they settled in
Я знайшла подарунок для людини, яка тобі не дуже подобається. Така страшна лялька. Вона ще й розмовляє.
Це виглядає не дуже гарно, але це дуже смачно. Маю подивитись на це. Збираємось йти гуляти на вечерю і піти кудись щось смачненьке випити. Я пробую різні зачіски на своєму волосі, чесно кажучи, я не дуже задоволена їм. В зачісках виглядає непогано, але мені здається, що я якась полосата зебра. Ми знайшли гарні місця. Cheers! Вирішила зняти трошки спокійних районів. Це знак.
Хочеш, подивимося їх відгуки?
<laughs> Хочеш відгуки подивитись на Palm Reading?
Збулося?
Збулося, не збулося? Я думаю, піти. Спитати можливе питання.
Я відчуваю, що це місце те саме. Слухай.
Що дають на сніданок в американських готелях? Окрема кофе-станція. Можна зробити собі decaf або нормальний кофе. Можна зробити чай. Картопля. Бекон. Бекон і сосисон. Але ми пообіцяли собі, що ніякого бекону у нас не буде сьогодні. Картопля і scrambled egg. Фрукти і станція з хлібом та хлоп'ями. Вчора нас не пустили туди, щоб ми дізнались моє майбутнє. Сьогодні ми прийшли, вони мали працювати, сьогодні вони також не працюють. Мені здається, це знак, що мені не треба знати, що зі мною буде далі. Може, щось цікавеньке. А може, капець мені. По дорозі додому ми вирішили заїхати в маленьке історичне містечко біля DC. І тут людей набагато більше сьогодні, ніж в Філадельфії. Я не знаю, щось Філадельфія вимерла, а тут прям щось відбувається. Я тут перший раз. Дуже мило все виглядає. Може, ми зможемо знайти тут мені медіума і подивитись на моє майбутнє.
You're so young, and listen what the card's saying. You are meant to fall in love 3 times in your lifetime. You're very hard on yourself and overthink things. You need to do you. You need to take better care of yourself. Where are you originally from?
Ukraine.
Well, I don't think you're going back home.
Вийшли від гадалки. Гадалка мені нагадала. Я вийду заміж наступного року. Мені влітку виповнюється 27. Типу, що за свій 27-й рік я вийду заміж. Цікаво, як так це швидко може все статись. Не знаю, в мене змішані почуття, я не впевнена, що я в це все вірю. Але було цікаво. Привіт, це Настя з майбутнього. Зараз я монтую своє відео, і я зрозуміла, що я забула сказати щось дуже важливе. А саме, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте свої вподобайки, якщо ви хочете мене підтримати. І пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї ворожки. Що це правда, це може збутись, і як ви взагалі до цього ставитесь. Всім пока!